Ну і знову до земель, але вже тепер на території заповідника. Сколівські Бескиди ми повідомляли в листопаді в нашій програмі про те, що на території заповідника Національного парку Сколівські Бескиди була перекрита дорога. І нещодавно місцевий активіст, журналіст Євген Міклушка написав допис, що улюблені Сколівські Бескиди, але є там якісь генії, які в'їзд на замок закрили, рейдернули дорогу в парк і всяке таке. Отже, частина парку, пише Євген, опинилася у приватній власності. Керівництво парку сліпе, глухе, німе, бо в нових господарів стирчить не лише прокурорські вуха, а ще й зелені рильця. На території парку облаштовано водозабір, але ніхто не може чи не хоче з'ясувати, хто ж його облаштував. І зате абсолютно зрозуміло, до чиїх ніг тече гірська вода. Прокуратура провадження розпочала, але на цьому її робота завершилася, доки не прийде час провадження закривати. Ми хотіли розібратися з цією ситуацією, що ж там відбувається, мутні і цікаві справи в Сколівських Бескидах. І поговоримо про це із нашим гостем, головою громадської організації «Галицьке братство Єдність» Ігор Лисовець, гість нашої програми. Пане Ігоре, доброго вечора.
Доброго вечора.
Так, чи я все вказала, все, що вказано в дописі, що відомо вам, і я знаю, що ви справами Сколівських Бескидів займаєтеся. Отже, невже ніхто не реагує на те, що на території національного парку приватизована земля?
На жаль, у нас, мабуть, всюди так реагують, тому що на наші запити відповідають, що їм невідомо, от що встановлені ворота, що відбувається водозабір води, споживання, і їм невідомо, що довідки подані, підроблені, і ніхто особливо не хоче тим займатися.
А довідки які підроблені саме?
Селищного голови і довідка про спеціальне водокористування.
Угу. Тобто, дивіться, на кадастровій карті цільове призначення землі не мінялося, воно є далі належить заповіднику, так?
Так.
А як опинилося, що там приватна власність?
Дивіться, тут історія почалася з нашої подорожі в гори, в Сколівські Бескиди, заповідник. От, і ми хотіли позбирати грибів. Ось, і на дорозі, там, де ми постійно проходили, от, виявилися ворота, і охоронець, який нам відповів, от, каже, що ви, хлопці, гуляєте іншими шляхами, тому що це вже приватна власність народного депутата. Ось.
Це сказав працівник заповідника?
Це сказав не заповідника, а
Охоронець.
Охоронець, який був, власне, нас зустрів і який нам перешкодив просування цією дорогою.
Угу.
От, на цій дорозі встановлені ворота і була встановлена табличка «Приватна власність». От. Ось, вхід суворо заборонений, приватна власність. Ось, і на наше питання, власне, він і відповів, що це вже є приватна власність народного депутата. Для нас було це, звичайно, здивуванням, тому що минулі роки ми вільно собі проходили і мали доступ цією дорогою до місць, де є маленькі водоспадики, там, де є місця збирати гриби. Ось. І ми були дуже здивовані. І після цього, власне, і почалося наше, ну, скажімо, таке розслідування.
Угу.
Ми почали ми зацікавилися, власне, хто такі от власники цієї бази відпочинку. От база відпочинку називається Майдан. От.
Майдан.
Так.
Угу.
Це
Парк природи.
ТЗОВ, Парк природи, так, от, а в самому селі Майдан, власне.
Ага. Ага.
І от з цього ми почали, ну, скажімо, цікавитися, хто саме має відношення до цієї бази відпочинку. От, вона була недавно куплена, от, і в процесі наших запитів і нашого розслідування виявилося, що до цієї бази відпочинку має відношення колишній працівник прокуратури і теперішній депутат від «Слуг народу».
Прізвище є в нього?
Шипайло Олег, перепрошую, Шипайло Остап – це депутат від «Слуг народу», і Проць Олег – це колишній працівник прокуратури.
Угу. Остап. А, ні. Угу.
Ось.
Угу.
І, власне, що вони, власне, завідують цією базою, і вони, напевно, ну, от, власноруч, чи, можливо, там, з допомогою своїх якихось тих помічників, здійснили, власне, підробку довідок. Тому що довідка селищного голови, вона не могла бути видана так, як селищний голова вже тоді не був селищним головою. Ось. А інша довідка була вже скопійована і підроблені дати.
Ну, дивіться, як міг, якщо парк створений в 99-му році, землі парку це є прерогатива, не власність сільської ради, а власність Міндовкілля, ну, охороняється законом, так, коли створюється. То як сільська рада могла щось видавати?
Ну, власне, ми і направили запити в прокуратуру, от, і прокуратура відкрила кримінальне провадження.
Угу.
Тобто зараз справа ведеться і розслідується, і, ну, подальші, ну, напевно, кроки це вже мала би і результати показати прокуратура, от, і довести ту справу до розглядання подальшому.
Угу. Так, давайте покажемо так. Значить, це є, так, Богдан, так, виведи оцей документ, це від Нацполіції. Це що?
Це документ.
Так, датований 20 березня 2024 року, Дрогобицький відділ міліції. Це що? Це про що?
Ні, це мене як свідка.
Заявника?
Так, як свідка є заявника, викликали в Дрогобицький відділ поліції, от, стосовно нашої заяви.
Угу.
От, ну, слідчий не проявив там особливого ентузіазму і інтересу.
Ентузіазму.
Так, він, ну, на мою думку, був явно заангажований, тому що сказав, що, ну, в нас, напевно, нічого з того не вийде, бо ці довідки ми могли, ну, зробити якісь інші люди, що, ну, щоб на його думку, що це, ну, от, є таким, ну, незначним проявом от, якогось незначним порушенням.
Порушення. Так.
Так.
Добре. А наступне, оце, що витяг із єдиного реєстру досудових розслідувань, це про що йдеться?
Це йдеться про перекриття дороги загального значення, от, і стосовно підробки тих довідок, які вони використали для отримання дозволу, спеціального дозволу водокористування.
Угу. Угу. Так, дивлюся дата. 21 лютого 2024 року. Так, тобто це якась реакція вже на ваші звернення.
Так.
Ага. Добре, і що далі?
Ну, надалі зараз воно під питанням. Ніхто далі справою не займається. Ось, наскільки я зрозумів, слідчий, ну, не хоче далі то продовжувати ту справу, вона йому не цікава. Ось, каже, що там він, ну, не бачить особливих таких порушень. Ось, і в нас обурює саме той факт, що інші люди, які користуючись чи своїм службовим становищем, чи своїми зв'язками, можуть собі дозволити перекривати прохід, проїзд іншим. І на наступний рік чи на наступні роки наші діти, ну, взагалі не будуть мати доступу, наприклад, до тих же Сколівських Бескидів, чи водоймищ, чи інших речей. Тобто вони собі дозволяють, ну, дорогу загального користування перекрити. От, користуватися водою без належних оформлених документів. Розумієте? І, власне, що, ну, необхідно...
А давайте детальніше про дороги. Богдан, там 11 файл, там є, по-моєму, Євген Міклушка, він сфотографував цей водозабір. Що це за водозабір? Де він встановлений? Ну, як взагалі? Тобто територія національного парку, зроблений водозабір, і ним користується приватний готель, так?
Це база відпочинку.
Угу, база відпочинку.
Ну, так. Приватна база відпочинку.
Ага, приватна база відпочинку, яка знаходиться на території національного парку.
Ні, вона це є не територія національного парку, вона межує з національним парком.
Угу. Так що там на річці? Що там зробили? Що там, в чому там проблема?
Там не...
Так, оце якраз оці фотографії, так виглядає водозабір?
Так.
А хто ці молоді люди?
Ліворуч в нас депутат від «Слуг народу», народний депутат, так, Остап Шипайло, а праворуч колишній працівник прокуратури Олег Проць.
Народний депутат, так? Угу. Який є офіційно власником.
Так, він є офіційним власником.
Ага.
Ось, батько Шипайла Остапа Ігор, він постійно знаходиться там на базі.
Ігор. Ігор Шипайло, батько.
Ось, і наскільки нам розказали селяни, от, що, власне, він там постійно живе, керує, от, організовує діяльність.
Угу. Тобто база відпочинку знаходиться на землі, яка межує із парком, так?
Так.
Але дорогу вони перекрили, дорогу загального користування.
Дорога загального користування дає доступ до Сколівських Бескидів.
Угу.
Ось. От. І, власне, нею можна попасти в ліс, далі, до річки.
Тобто це єдина дорога, щоб попасти в парк, і вона перекрита?
Це, по суті, та дорога, яка йде через село Майдан. Це єдина дорога, яка дозволяє нам попасти саме в те місце, куди ми хотіли.
Угу. Угу.
От. Звісно, що можна обходити горами, можна обходити іншими шляхами, от, але є дорога, якою зручно пройтися, а не лізти чагарниками чи горами.
А скажіть, будь ласка, а що каже дирекція парку? Вони не знають, що в них це відбувається? Чи вони закривають на це очі, чи вони в долі і в темі?
Дирекція, вони кажуть, що їм про це нічого не відомо.
Вони не знають, що в них робиться на території?
Ні, вони стосовно водозабору, вони кажуть, що вони дозволів не давали.
Угу.
От. Проте їм невідомо, що там відбувається. Ну, тобто їм, можливо, і не цікаво, от, навіщо собі ускладнювати життя. Ну, як не як зараз можливо, що народні депутати і колишні працівники прокуратури можуть їм створити якісь незручності. Ну, невідомо, з невідомих причин ніхто особливо не заглиблюється в це. Всіх задовільняє та ситуація, що ну, так воно собі є.
А куди? А скажіть, чи ви зверталися в Міндовкілля?
Ні. Ні.
Генеральну прокуратуру?
Ми звернулися в прокуратуру, і, власне, що є результатом кримінальне провадження.
Угу.
Тобто ми звернулися, воно йде в процесі.
Угу.
Ось. От ми пробували звернутися в ДБР, проте ДБР нам відмовило наразі, ну, з якихось причин, поки що вони не взялися за розслідування цієї справи.
Дуже інтересно. Значить так, те, що нам розказує пан Ігор, і те, що написав Євген, про цікаві водночас мутні історії, давайте перерахуємо. Значить, перекриття дороги в парк, провадження розпочато, а дорогу відкрито зараз чи ні?
Так. Так. Я думаю, що так.
Зараз відкрито.
Я думаю, що відкрили, тому що вже є розголос.
Ага. Так, ну, фактично вкрадені землі, так, десь провадження розпочато, руху нема, це пише Євген Міклушка, перерубане світло сусідам. Зараз про це розкажете. І водозабір на гірській річці зробили, труби провели, водичка тече, є провадження, результатів розслідування нема. А що за світлом, що за історія?
Ну, мені достеменно невідомо. В них, напевно, там ще якісь є нюанси з кимось, що вони перерубують комусь світло. А я можу сказати сам,
Місцевим мешканцям чи...
напевно, не знаю. На 100% ми ще не дослідили, от хто там ще має відношення саме до того парку природи. От, але це стосовно дороги і водозабору, це вже відкриті кримінальні провадження.
Угу. Ну, так, і як пише Євген, значить, в шикарному місці, не така скромна, майновий опис, їдальня на 500 квадратів, будинок культури на 600, майже 20 літніх будиночків, всякі дрібнички, типу пилорами, басейнів, озера. От, і вони так господарюють, працівники парку і прокуратури нічого не бачать і не чують, і нічого не говорять. Коли ж вони прокинуться і візьмуться до роботи? Або ж цю роботу небайдужі невідомі особи виконують замість них. Амінь, написав Євген. Ну, невідомі <laughs> особи. Наразі ви тут як представник громадської організації, що далі будете робити?
Ми, безумовно, не будемо залишати цю справу до кінця недоведеною. От, будемо пробувати Переконати прокуратуру довести її до розслідування.
Переконати прокуратуру займатися своєю безпосередньою діяльністю.
Власне, безпосередньо, власне.
<laughs> Ну, ви розумієте, що має бути якийсь важіль впливу і має бути якийсь чарівний пенділь, щоб ті, хто...
Ну, для цього ми, напевно, і звертаємося до засобів інформування, ось до мас-медіа, от для того, щоб зробити розголос і таким чином і змусити інших реагувати на ці події. От, бо якщо немає розголосу, то безумовно, що...
Ну, давайте, пане Ігоре, спробуємо, давайте, активісти, ми будемо тему цю висвітлювати, ви тримайте нас в курсі, і подивимося, можливо, відреагують на нашу публікацію і на наш викладений відеоматеріал. Я вам дякую, бажаю успіхів і давайте разом наведемо парк у Сколівських Бескидах.
Дякую.
Дякую, дякую вам.
Дякую вам.
Так, це був Ігор Лисовець, голова громадської організації «Галицьке братство Єдність».